Всім привіт, я Олеся. Сьогодні я буду, ну, із цих трьох тільки що куплених приколів щось намалюю. Ну, звісно ж, очі, бо я не знаю, що ще малювати із цього всього. Давайте спочатку до контуру приступимо оцим приколом. Блін, ну добре, щось попробуємо намалювати. Давайте спочатку сам контур намалюємо. Ще не знаю, що малювати, в мене немає ідей. Ну, звісно ж, наші любимі зрачки. Не знаю, як що це називати. Ну і любимі вії. Я завжди дівчаче роблю. Блін, за п'ять секунд вже більш нічого нема. Ну, якось виживу. Надіюсь, не приб'є мене ніхто за таке. Так, далі у нас поки що закінчується. А тепер приступаємо до цього. Це я не знаю, що, я сама не знаю. Це щось отаке. Я вже поняла, як це використовувати. От, кому видно, той поняв. Давайте, ну, щось робимо, типу, як макіяжа. Ну, то, що це ж для макіяжа все. О боже, як це сложно. Я ненавиджу таке робити. Ну що, буду все одно робити. Коментарі будуть срані, буду все одно. Останній разочок. Надіюсь, все буде нормі і ніде не, нічого не задіну. І не іспорчу. Вот. Знаєш, готово, тільки осталось, щоб нічого не було видно. Блін, видно все одно. Остається останнє. Юнікорн. Блін, я забула закрити. От гівно. Надіюсь, ніде не свою біж... піжаму не вимащу. Оце я не поняла і досі, що це. Тому що я не пробувала. Давайте спочатку тоді. Давайте перевіримо спочатку, що воно робить. Е, що воно взагалі робить? Блін. А я не знаю, що воно робить. Давайте пробувати. Намалювати спочатку хоч щось. Ні, ну просто нічого не робить. А якщо так зробити? Все одно нічого не робить. Зато хоч трошки щось там. Що, що воно ще робить? А, я не розумію. Тепер в мене шарик. Весь закряканий. Добре. Давайте самі штрихи зараз добавимо. Беремо наш супер олівець і домальовуємо всякі штрихи. Перший штрих це, звісно, вже сама темнота. То що це тоді таке? Я без олівця ніяко не обійдуся на малюнках.
Ну, тому що я не така ж, блін, живуча, що можу все використати біля себе без якогось там предмета. І знов це домальовуємо. Класний звук. Так, значить, надо тепер. Ну да, конечно, добре. Красиво я, конечно, малюю, ні. Тепер я пів олівця спортила. Хто знає, чи як це взагалі робить цією штукою, будь ласка, пишіть. Я сама не знаю, що тут робити треба. Угу. Тепер ще хуже. І ще декілька штрихів. Без олівця. Без штампіка не обійдеться. Якою ще стороною? Ага. Здесь нормально я зроблю. О! Все, щось нормально вийшло. Що тут там вийшло, не знаю що. Щось вийшло. Останній штрих. Золото. Не настояще. Ну і готово. Понравилось? Хз. Якось може вийшло. <laughs> Непонятно. Ну, на цьому закінчимо. Всім пока-пока.